Шановні студенти, шановні батьки, викладачі, дозвольте від щирого серця привітати всіх з Днем знань і побажати нашим студентам коледжу невгамовної спраги і прагнення до нових відкриттів і досягнення цілей. Нехай думки будуть світлими, нехай розв'язання всіх проблем в процесі навчання будуть прості і нехай всьому супроводжує удача, міцного морального і фізичного здоров'я та мирного неба над головою. На жаль, навчальний рік розпочинається тоді, коли московський окупант вдерся на нашу рідну землю з війною, щоб знищити нашу мову, незалежність, незламний український дух та загалом нашу державу. Але попри все ми вистоїмо. Їм ніколи не здолати волелюбну українську націю. Ми обов'язково переможемо нашого лютого ворога і звільнимо нашу прекрасну Україну від російських загарбників. Як завжди, після похмурої погоди на небосхилі з'являється сонечко, яке зігріє нас всіх своїм теплом, і все у нас буде добре. Я глибоко переконаний, що з часом наша країна стане ще кращою, потужнішою, інвестиційно привабливою багатою європейською державою. І повірте, все це відбудеться в недалекому майбутньому. І саме ви, молоді, креативні і перспективні, будете будівничими нашої країни. Всіх вам благ, з роси і води, за нами правда, з нами Господь Бог. Слава Україні!